У Підкамені відбулася особлива служба Божа, на якій зібралося чимало людей. Муніципальний хор «Боян» також не стояв осторонь і організував на території святині чудовий благодійний концерт. Деталі у сюжеті.
Запрошені були всі священники Підкамінського деканату Української греко-католицької церкви. Також прибув настоятель Унівської лаври, де відбулися сповідь та повний відступ. А сама Божа служба була запланована на 13-ту годину.
Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
Після служби Божої мирянам довелося побачити чудовий та чуттєвий концерт муніципального хору «Боян» під керівництвом диригента Ярослава Оленіва. Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України вразив всіх прихожан, які прийшли на освячення храму.
В бою я бачив раненого друга, він впав на землю ще живий. З грудей червона кров текла рікою, останнє слово говорив. З грудей червона кров текла рікою, останнє слово говорив.
Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до любої дівчини, що гостра куля грудь мою пробила, в бою за волю України. Що гостра куля грудь мою пробила, в бою за волю України.
Семенюк Іван, що працює дяком в цьому монастирі, залюбки поділився своїми емоціями від минулого концерту та служби. Все ж таки, коли Бог живе у серці людини, то і життя стає кращим, а всі проблеми вирішуються.
І погода сприяє, і сьогодні людно і приємно тут, коли відроджується монастир і традиції. І дуже на серце радується і душа радується просто-напросто.
Також одна із учасниць муніципального хору «Боян» надала нам свої коментарі щодо свого виступу та нагадала, завдяки чому і кому ми досі маємо змогу дотримуватись традицій.
Війна триває кожен день, і на вихідних, і в піст, і вночі, і вдень. І ми не можемо собі дозволити просто перестати це робити, тому що ми не співаємо, ми молимося. І просимо Бога, щоб Він в першу чергу захистив тих, хто захищає всю нашу державу. І це, я думаю, дуже важливо. І важливо також для тих дітей, які в церкві після служби залишаються і слухають ці пісні. Мене ці пісні навчила моя бабуся, але я не знаю, чи цих дітей їхня бабуся зараз навчить цих пісень. І я рада, що ми можемо долучитися і до культурної такої місії, і ще й захисникам нашим допомогти.
Наприкінці відкриття нам пощастило поспілкуватися з місцевою поетесою та послухати її вірші. Навіть у такий скрутний час, як зараз, уся творчість дуже важлива, і культурний розвиток не повинен припинятися ніколи.
Багато нам дарував Всевишній, але і дав він нам ту землю рідну, де ми народились і живемо. Містечко наше між невеликими горами медоборів, вздовж берегів вузенької ріки Ікви, широка джерельна криниця при дорозі недалеко біля хати, і камінь метеор, замріяний, як сторож поглядає з висоти, і домініканський монастир, освячений віками, де молимось ми часто тут, а Мати Божа чує ту молитву і нам в біді та в горі помагає, і від нещастя відвертає її сам Син Ісус Христос. Він завжди з нами, у наших серцях перебуває, не дає і сил упасти і допомагає. Під їхню милість і нині прибігаємо, і від усього серця просимо, щоб наш Підкамінь завжди процвітав, і щоб щасливими, здоровими і мирного нам усім неба були всі ми.
В загальному під час концерту спільними зусиллями було зібрано 13 тисяч 109 гривень. Мар'яна Баня, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».